Доброго ранку, друзі! Сьогодні будемо робити ось такі бомбончики. До вишитих блузочок. Такі красуньки, біленькі. І чорні ще потім будуть. У нас є отакі ниточки. Ось такий матеріал. Ним ми будемо зараз робити. Є щітка для розчісування, є ножиці. У мене є ось стільки. Зараз ми ними будемо робити, різати. І так, починаємо. Розмотуємо ниточки. Щітку сюди перекладу. Розмотую нитку. Біле. Ну, я думаю, що досить. Оцієї тако. Ще трішки розмотаємо. Беремо наш інструмент. Оце випукле і з дюркою одне докупи. Скручуємо. Ось так. Намотуємо багато ниточок. Ось так. Так, щоб горбик був видно трішечки. Я вам зараз як домотаю, то покажу, де той горбик має бути. І так приблизно робимо помпончика. Ось. Бачите, тут є ямочка. І так, щоб тут трішки більше було намотано, то ми так приблизно міряємо. Все. Знову розмотуємо ниточки. Будемо, маю надію, що воно більше не замотається, але всяке може бути. То таке. Це все можна виправити. То все дурниця.
Сюди, на той другий. Бачите, тією самою ниточкою я переходжу на другу частинку, і потім ми це все обріжемо, це є не проблема. Ось так. Це собі хай буде, це також потім все обріжеться. Все ми будемо формувати, я вам покажу, як це робити. І намотуємо. Складаємо, бачите, і тут є горбик, і тут є горбик. Складаємо сюди, до кубки, тримаю. Можна тут закріплювати, але я вже не закріплюю, це нема потреби. Відрізаю приблизно таку ниточку цю. Коло себе готую, тут маю з минулого, залишилося мені нитки, то я її використовую. Наготую, щоб зв'язати потім помпончика. Мусить бути наготовлено. Відрізаю цю ниточку на бік. Все. Ой, щоб зв'язати, у нас ниточка є готова. Беремо манікюрні ножички, ними саме зручно вирізати і ріжемо. Ось так. Бачите, з тої сторони мені так зручно. Починаю розрізати. Ось так. Одну сторону ми вже обрізали. Бачите, як воно виходить? Тепер беремося за другу сторону. Тримаємо, щоб воно не розлетілося нам. Акуратно. І ріжемо другу сторону. Ті ножички не дуже добре ріжуть, але Тепер беремо нитку. Ой, тримати обережно треба. І сюди в серединку ми це перепихаємо. Ось так. Головне, треба міцно тримати, щоб воно не розлетілося. Ось так. Ось так, бачите? О, перепхали. І тепер тісно ми це перев'язуємо. Ось так. Тісно. О. Тепер на другу сторону, щоб воно добре зв'язати і міцно тримав. Я в'яжу дуже сильно, роблю на совість. О, і ще разочок візьму таку, перекручу сюди і назад. І знову ж так тісно зараз зав'яжу. Я думаю, що буде добре. Беремо ножички <coughs> і оці де боки, бачите, яке воно, обрізаємо. Тут зразу видно, що воно є лишнє. Обріжемо це все. Ну, менш більш є. Ну, це ще не кінець, звичайно. Тут ще треба працювати над ним. Знімаємо наш інструмент. Ось тут трішечки ниточка ще є. Не обрізала. Те, що ми переходили. Це на бік. Ось такий в нас помпончик. Ну, його ще треба вирівняти. Беремо ножички і все, що лишнє, обрізаємо, формуємо круглий помпончик.
Вже трішечки такий починає, але ми його ще будемо чесати. Зараз ще трішки поформую, тоді розчешу. Сміття є від нього, без нього ніяк. Мусить бути, ми це все мусимо пообрізати. Ось так. Такий він трішки кострубатий, але то нічого. Зараз беремо щіточку і будемо розчісувати балабончик. Ось так. Він буде пушистий, гарний. Як баранчик. З різних сторін вичісуємо. Щіточка, як для песика. Ой, посередині також. Ми його зараз порівняємо. Ось така барабашка вийшла. Тепер беремо ножички. Ось. І те, що лишнє, обрізаємо. Ось такий круглячок у нас получився. Кругленький балабончик. Ось така краса у нас получилась. Я їх буду робити багато, ще чорні будуть, покажу вам потім. Ну, такі красуньки. Біленькі помпончики.